З нами на зв'язку Павло Лакійчук, керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія 21-го сторіччя». Пане Павле, я вас вітаю в нашому ефірі.
Добрий ранок, слава Україні!
Героям слава! Дякую, що знайшли час і можливість. Ну і слава тим, хто гарненько відпрацював цієї ночі. Зокрема, маємо інформацію про те, що дрони Головного управління розвідки вразили два російські катери в тимчасово окупованому Криму. Спершу говорили про один катер, а зараз говорять вже про два, але знову ж таки це ЗМІ посилаються на певні свої джерела в Головному управлінні розвідки. Як би ви прокоментували цю новину? Чи відомо вам, що це за який функціонал був у цього катера? Там "Тунець", типу "Тунець"?
Ну, певне, не тільки про катери треба говорити, треба говорити про удари по Криму і, зокрема, по Керчі. Сьогодні була дуже важлива подія, яку, можливо, трошечки нівелюють. Ми так зациклені на Керченському мосту, на Кримському мосту, як росіяни його називають, на його знищенні, і це дійсно важливо. Але ж росіяни логістику Криму здійснюють не тільки ним, це і великими десантними кораблями, які ми топимо час від часу. А другий канал – це Керченська паромна переправа. Порт Кавказ, порт Крим, яку після будівництва цього моста росіяни збанкрутували, думали, вона не потрібна, треба роздерибанити. Але з початком широкомасштабної війни відновили, і більшість вантажів, військових вантажів, зараз через неї йдуть. І судячи по тому, де сьогодні гриміло, це головним об'єктом удару по Керчі був якраз порт Крим. І якщо оптимістично російські брехуни там кажуть, що там та нічого, там пароми так трошечки скло побило, це не значить, що це так і є. Але і це значить, що паромна переправа на певний час виведена з ладу, її робота призупинена. І це класно, це перша ластівка, далі буде.
Угу.
Що стосується цих катерів чи цього катера, ну це теж добра новина, власне кажучи. Що таке КС-701? Це такі маленькі катери, в Рибінську їх виробляють, швидкохідні, будують їх, ну, зо два десятка, здається, їх зробили для прикордонної служби, ну, а також для Путіна і на його олігархів. Там воно 50-50, половина для прикордонників, половина для російських чиновників, кататись на них, ходити в море, рибалкою займатись. Отже, це швидше за все, якщо буде більш точна інформація, швидше за все катери того загону прикордонного Темрюкського, який здійснює охорону і оборону Керченського мосту. Ну от можна зрозуміти, куди цілили і куди спрямовано, <laughs> так скажемо, наше кмітливе око. Нагадаю, що, власне, це ж не перша втрата противником катерів такого типу. Два катери з вересня 23-го року, там з інтервалом тиждень, днів 10 були знищені <laughs> нашими силами оборони в північно-західній частині Чорного моря.
Угу.
Тоді росіяни намагалися на них висаджуватися для диверсії в районі гирла Дніпробузького лиману. Нічого у них тоді не вийшло, були вони знищені. Ну, от рахунок цих одиничок +1 чи +2 навіть.
Угу. Я оце думаю, там попередньо ми пару днів тому давали інформацію про те, як звідти вивозили, власне, маю на увазі з тимчасово окупованого Севастополя вивозили росіяни катери, але не Тунець, там інші модифікації були.
О, та вони... Ну, то більше. То, чесно кажучи, вони тікають з Севастополя дуже весело. Пам'ятаєте, коли наші Атакамсом, це теж унікальна операція, уразили російський ракетний корвет «Циклон».
Угу.
Спочатку ми дали інформацію про ураження морського тральщика на тому місці. От. І, очевидно, росіяни усвідомили, що тікати треба. І першими пішли тікати з Севастополя, там буквально через 2 дні малий протичовновий корабель, два тральщики пішли на Новоросійськ з Севастопольської 68-ї бригади ОВРА, тобто майже не залишається нічого там. За ними пішли з 41-ї бригади малі ракетні катери. Власне, це теж сигнал те, що вони її 41-шу бригаду представляли як Кримську військово-морську базу, яка забезпечує безпеку Чорного моря від Євпаторії до Донузлава, то його їхня зона відповідальності. Все тепер буде від Туапсе і далі, і там можуть теж отримати.
Угу. А чи стежите ви за тим, як охороняють зараз окупанти Кримський міст, Керченський міст?
Охорона і оборона його, це швидше оборона, вона не зменшується, вони дуже за нього бояться.
Угу.
Ну, основний підрозділ для його оборони створений, унікальна ціла бригада Росгвардії, так званої Золотовської. Ну, Золотов не дурний, він знає, де гроші лежать. От, і тому саме його підрозділам призначили охороняти Кримський міст. Причому в цій бригаді є унікальність, її полягає в тому, що там є ще й плавзасоби. В жодній з бригад Росгвардії їх нема, а тут і десантні катери.
Угу.
От десантні катери я навіть не знаю на що. Очевидно, якщо там олігархи якісь і Золотов разом з ними будуть тікати з Крима, так щоб втікати на підготовлених плавзасобах. По-друге, це сили і засоби повітряних сил Росії. Там ешелонована протиповітряна оборона, яку вони, ну, певно, вже не переконали, ні, а не намагаються захистити Керч, Темрюк і, безумовно, Кримський міст, яку ми пробиваємо успішно. Ну і третій ешелон оборони, такий глобальний, це Чорноморський флот. І він, ну, в реальності, це реальна сила, яка це кораблі протичовнової і протиповітряної, протичовного і протиповітряного дозору, які здійснюють безпосередньо прикриття цього мосту.
Угу.
Ну і ще й додаємо цих прикордонників темрюкських, яких сьогодні підстрелили. Одного чи два. Хотіли б, щоб більше.
Почули вас. Давайте ще поговоримо про події, які відбувалися цього тижня. Зокрема, зверну вашу увагу і увагу наших глядачів і нагадаю про те, що дрон Головного управління розвідки, це 26 травня було, вразив радіолокаційну станцію дальнього виявлення цілей «Воронеж-М». І от, власне, зараз, чому я звертаю увагу і повертаюся знову до цієї теми, зараз Вашингтон Пост пише про те, що Сполучені Штати, значить, занепокоєні з цим ударом, і вони говорять про те, що це може порушити стратегічну стабільність і може начебто небезпечно занепокоїти Москву. Так, це я цитую Вашингтон Пост.
Так.
Як би ви прокоментували таку заяву?
Я теж читав це. Ну, відверто кажучи, значить, пояснюю, що це за РЛС. Це величезні радіо... В Севастополі і у нас в Мукачевому були колись станції цієї системи Дніпро-Дон.
Угу.
Ну, і от росіяни більш сучасні Воронеж будували для заміщення тих українських в Армавірі, в Орську. Зрештою, що це за система? Це система попередження про ракетний напад, раннього попередження про ракетний напад, яка має можливість виявляти ракети, в тому числі балістичні цілі, на великих відстанях. Ну і вона входить в систему стратегічних ядерних сил Російської Федерації. Втім, вона може виконувати і використовуватися для виявлення і звичайних цілей. Ну, то вони бачать повітряний простір над Україною. Це один з засобів. І те, що ми наносимо удари, це вже ми другу чи третю. Можливо, якщо Севастопольську вони відновили, то можна вважати, що це третя РЛС в Армавірі і в Орську були уражені. Таким чином ми очіки ворогу прикрили. І це така демонстрація Україною. Безумовно, це для нас має і воєнне значення, тому що дуже важливо нищити радіолокаційні станції противника для того, щоб наші літаки, які здійснюють роботу по військовим цілям, в тому числі в Криму, були менш помітні, ну, і не були знищені на етапах польоту, а вони дуже нервують росіян, щоб не дарма сьогодні летіло від рашистів по Вінниці і по Хмельниччині.
Угу.
Тож знищення чи ушкодження цих радіолокаційних станцій – це воєнна мета, а з другого і з іншого боку ми демонструємо Росії і взагалі всьому світу, що, власне кажучи, те, що Путін погрожує своїми ядерними ракетами, ну, це, якщо не блеф, то явне перебільшення. І навіть Україна може його значною мірою послабити ці його страшилки. Чомусь США офіційно, щонайменше, говорять, ну, точніше, через засоби масової інформації. Це ж така, чи брехня, чи не брехня, хто його знає, <laughs> прихований меседж про те, що от Росія стає, очевидно, після ударів України, Росія стає слабішою, в тому числі в ядерній сфері, ну і це порушує стратегічний баланс. А будемо говорити прямо, Росія стає слабшою не тільки на полі бою, і саме Україна є тим інструментом, який її нищить.
Угу.
Окремо відзначу, що Орська РЛС, вона розташована десь понад 1000 кілометрів від нас. Це далеченько і це дуже класненько.
Там 1800 навіть, там під 2000 було, ні? Ну це ж коли ми говорили, що це рекорд.
Ну, там, якщо розглядати маршрут, тому що ж для того, щоб до неї добратись, дрон має подолати
Угу. Угу.
зігзагами, обходити райони зосередження.
Давайте зійдемося на 1500. Гарна цифра.
<laughs> Так, ну все одно
Просто нам подобається слово «рекорд», і тому ми говоримо, обираємо більшу цифру.
рекорд це коли ми... Рекорд абсолютний буде, коли ми знищимо ту Росію як імперію взагалі.
Це точно. Скажіть, будь ласка, з приводу поточної ситуації, зокрема на фронті, я бачу повідомлення від Сирського, який говорить про те, що Росія почала перекидати додаткові полки і бригади з інших напрямків, так, де вони стояли, от просто зараз на харківський напрямок. Але водночас Сирський додає, що цих сил і потужності Російської Федерації недостатньо для повномасштабного наступу і прориву. Паралельно згадуємо заяви про те, що може бути десь відкритий найближчим часом новий фронт, і про це Умєров казав, і Зеленський про це казав. Як ви оцінюєте зараз ситуацію на фронті загалом і, зокрема, харківський напрямок в контексті додаткового підсилення, власне, в регіоні з боку ворога?
Ну, певно, і без підсилення, коли починаються бойові дії на Харківщині, на Сумщині, то це, якщо не другий фронт, то це розширення лінії фронту, яке і мав метою ворог, однією з головною метою це відтягнути наші сили, наші резерви з напрямків головного удару на Сході. І це йому вдалося, але щось пішло не так, тому що завдяки потужному спротиву наших військових росіянам доводиться самим уже знімати з напрямків головного удару резерви і з Покровського, і з Куп'янського напрямку, і перетягувати їх туди на Харківський ділянку. І коли говорять про те, що ще одна ділянка може з'явитись, там угруповання сил формується на межі десь з Харківською і Сумською областю, то це, ГБЦ підтримати.
Угу.
А тут дійсно загроза є, це в напрямку від Вовчанська. От, і якщо з воєнної точки зору подивитись, то оперативне значення цієї операції є. Вони пов'язані не стільки з Харковом, скільки з Куп'янським напрямком.
Угу.
От ударити фланг нашим військам, спробувати порушити таким фланг. Якщо не вдається продавити по фронту, по центру, то треба бити по флангам. Ну, такий логічний задум, але Очевидно і те, що наше командування задум ворога розгадало, і наші військові, ну, дякуємо мужності нашим воякам, які і на Донеччині тримаються, там наджорстокі бої відбуваються і на Куп'янському, на Куп'янсько-Лиманському напрямку, але і на Харківщині демонструють теж, ну, зразки мужності, що ламає всі ворожі плани.
Угу. Почули, розібралися із цим. Дякую вам за коментар. Ну і наостанок я ще хочу вас запитати. Вчора побачила новину про те, що росіяни зараз починають розбудовувати аеродромні ангари. Говорять, за 300 кілометрів від кордону з Україною для того, щоб захищати, так, ось маємо знімки звідти, для того, щоб захищати авіацію, так?
От зараз картинку покажу. Так, ну бачите, це ж, бачите ж, це очевидно фінські сховища.
Це захист від дронів і ракет?
Ну, ці сховища дюралюмінієві, такі легкі укриття.
Угу.
Це так воно певних складнощів додає, безумовно. Тому, ну, першим ділом ми бачимо ці укриття, але ні РЛС-кою, ні засобами візуального контролю не можемо визначити, там є під ними літаки, чи це просто стоять бочки, грубо кажучи.
Угу.
Це мінус. По-друге, ну там, якщо мається на увазі там,
У нас 30 секундочок лишається з вами, пане Павле.
зрозуміло, ну, скажу так, що для нормального захисту літаків це треба робити те, що вимагають від нас наші партнери, передаючи F-16. Це мають бути залізобетонне укриття для авіації, які не пробиваються авіабомбою, і це тоді серйозний захист. Те, що роблять росіяни, ну, чергові потьомкінські деревні, це їм не допоможе.
Сподіваємось на це. Я вам дякую, пане Павле. Як завжди, цікава розмова. Павло Лакійчук був з нами на зв'язку, керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія XXI століття». Далі йдемо на коротеньку паузу, буквально 5 хвилин. Поки що можемо з вами поспілкуватися в нашому Ютубі, в чаті під цією трансляцією, а о 10-й у нас випуск новин, тож дочекайтесь.